Добрий день, шановні фермери! Ось такий комплект катків зробили для нашого замовника з міста Черкаси. Кожен каток йде по три метри, йде до важкої дискової борони, яка важить більше п'яти тонн. Кожен з катків йде шістсот тридцятого діаметру. Робочі органи брус тридцять шостий, повністю зроблен з брусу, з такого круглячка. Перемички йдуть з вісімки. Кожна перемичка підсилена такими косиночками. Отак підсилені боковини, щоб каточок був міцний, надійний, щоб ніде нічого не вирвало. Вага одного катка шістсот кілограмів. За замовленням звертайтеся за номером телефону або пишіть у коментарях. Гарного всім дня!